Є кілька команд, які справляються, які молодці, які для своїх вболівальників знімають, коментують і все окей. Є ті, в яких об'єктивно, ну, я вірю, наприклад, що в Камені-Каширському з цим проблеми. Але я не повірю, що це задача тупикова. Є багато підлітків, які цікавляться футболом. Я впевнений, вони могли б як експериментально прокоментувати той чи інший матч. Це зараз я не тільки про Камінь-Каширський, а ще кілька команд, які ніби знімають, але коли от та камера, таку, ну, вибачте, мій вестибулярний апарат не витримує такої трансляції. Коли спитав представника у нас нема. А якщо у вас завтра воротаря не буде, ви будете сезон без воротаря? Певно, ні, певно, знайдете. Ну, от і маємо ставлення.
Виходить, що у нас в загальному футбол для Галочки. Або Наталочки. Чи Юлічки, чи Оксаночки.
А Юлічки не будемо, там їй зараз.